Добрий день, мене звати Мітакі Микола, учень 6 класу Плав'янського ліцею. Дослідження залежності якості м'яса від якості корму в домашніх умовах. Предметом мого дослідження є свиняча тушка породи ландрас. Я вибрав саме цю породу, адже ландрас – найкраща порода свиней беконного типу. Завдяки великій кількості пісного м'яса і тонкому прошарку підшкірного сала. Свині завоювали величезну популярність серед заводчиків і є найпоширенішою як в нашому селі, так і в Україні. Відомо практично кожному. У процентному співвідношенні займає друге місце після птиці. Також в якісному м'ясі містяться всі необхідні амінокислоти, особливо необхідні для зростаючого організму, та ще і мої батьки вже багато років займаються розведенням свиней саме цієї породи, що, по-перше, викликало великий інтерес до даного дослідження, а по-друге, полегшило багато разів мій експеримент. Мета мого дослідження полягає в наступному: порівняти і дослідити якість м'яса свиней, вирощених на кормах домашнього виробництва і на комбікормах премікс, шляхом візуального і лабораторного аналізів. Завдання, які необхідні для досягнення моєї мети: вивчити морфологічні особливості породи, провести штучний відбір і розподіл поросят на два загони, де для них буде встановлено свій режим і якість харчування, спостереження за поведінкою, зростанням поросят, аналіз і порівняння тушок м'яса після забою візуально і в домашніх умовах. Новизна моєї роботи полягає в тому, що я в даній роботі буду вивчати залежність якості м'яса від якості корму, яким годували поросят, вплив таких кормів на ріст, розвиток і поведінку, і можливий вплив такої продукції на організм людини в майбутньому. Крок за кроком, трохи за історію. На початку ХХ століття на території Данії була виведена порода ландрас за допомогою схрещування місцевих свиней з великими білими англійськими, тобто віслової датської свині і англійської великої білої. Вибір саме цього генотипу не випадковий, оскільки ці тварини мають хороші показники продуктивності. Чистокровні поросята породи ландрас мають серйозні недоліки, слабкі кінцівки та інше. Селекціонери з усього світу схрещують їх з більш міцними породами свиней. За усіма показниками двоє- трьохпородні ландрас набагато перевершують своїх родичів. Вони міцніші, стресостійкі, а також показують кращу м'ясну продуктивність. На сьогоднішній день ландраси широко популярні в Європі, Австралії, Канаді та країнах СНД.
Тваринам цієї породи притаманна досить міцна статура і значні м'ясні обсяги. Для них характерні подовжений тулуб у формі торпеди, голова середньої величини, трохи видовжена, довгі великі вуха, що нависають над очима, товста м'ясиста шия, глибокі боки, м'яка рівна спина, вузька грудна клітка, ноги середньої довжини з широким окосом та приземкуваті. Тонка еластична шкіра рожевого відтінку, покрита м'якою, нечасто білою щетиною. Ландраса відноситься до крупнопородних свиней беконового типу. Дорослий кабан може мати довжину тулуба близько 2 метрів і обхват грудної клітки більше 1,5 метрів. Довжина тулуба свиноматки в середньому становить 1,5-1,7 метрів. До однорічного віку свиноматка набирає 190-195 кг ваги, а кабан 270-300 кг. Щоб довести вплив преміксу на якість м'яса поросят, в загоні номер 1 я буду готувати комбікорму домашнього приготування. Також застосувати лугову відгодівлю, абрат і кормові овочі. Поросята в загоні номер 2 будуть готуватися інтенсивно, стартовим кормом до 3 місяців, потім до 6 місяців домашнім комбікормом з додаванням преміксів і обмеження у вільному пересуванні для максимального зростання м'ясової маси. Візуально порівняючи поросят, помітно, що поросята з другого загону крупніше за лінійними розмірами від поросят з першого загону. Також у поросята загону номер 1 були більш рухливими і спритними на відміну від поросят із загону номер 2, який годував комбікорм з преміксом. Висновок. За 180 днів мені вдалося виростити поросят із загальним приростом. Для загону номер 1.